Вітаю на своєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп на листопад дві тисячі двадцять четвертого року для раків. Будемо з вами дивитися, як завжди, спочатку загальні тенденції місяця, потім робота, фінанси, сфера здоров'я і особисті стосунки. Починаємо з тенденцій. Ви намагаєтесь влитися в колектив. Колектив може бути сім'я, може бути друзі, може бути робота. Намагаєтесь, щоб вас прийняли, і вони вас приймуть. Це вже карта того, що ви в команді, що ви в колективі, що ви свої. Друга карта падає карта егоїста, яка свідчить про те, що вам не можна себе недооцінювати. Дивіться, яка тут паняночка. Гляньте, яка паняночка. Це ви. Ну, якщо ви мужчина дивитесь, ну ви зрозуміли. Ви сидите, все у вас є. Чудова карта. Все у вас є. Зверніть фокус на себе, це завжди себе виправдовує. Третя карта. Третя карта, що від цього всього, я вам скажу, що це хороші карти. Від цього всього добра, благоденства, ви вдалися вже в якісь думки, чи все у вас добре, як повз вас іде час, ну, ви в якійсь глибокій задумі. Ну, знаєте, часом треба і задуматися, і щось переосмислити, так? Це, в принципі, непогано. Головне, не впадати в меланхолію. Далі, дорогі раки, сфера роботи. Ви бачите на роботі якісь певні обмеження. Обмеження. Ну, не дарма ж ви тут стараєтесь влитися. Ви бачите якісь обмеження. Дивіться, знов карта обмеження. Вас на роботі не дають вам розправити крила. Обмежують вас якимось чином, щось обіцяли, а не зробили, ось тут бачите, так? І це все через якусь жінку. Одним словом, вам на роботі заважає якась жінка. Якщо ви питаєте, чи ви цей місяць знайдете роботу, ну, я вам скажу, тут, можливо, і знайдете, але це не те, що ви шукали. Будете шукати далі. Жінка якась начальниця, така ем, несерйозна, от, скажімо так. Легковажна, о. Легковажно займається собою, не дивиться на колектив.
Далі. Що ж по фінансах вас з цієї всієї роботи, з цих всіх обмежень? Через те, що ми можемо, знаєте, як то заробляти багато, але недостатньо. Але все-таки. Для когось, для одних обмеження, це, знаєте, не можу купити третю машину, а для когось обмеження не можу там базові потреби покрити. Значить, що ж по фінансах в нас? Знаєте, знайдете ви можливість якусь фінансів альтернативну заробити. Бо це ви. Якщо це жінка, то це ви. Якщо це дивиться жінка розклад. Так. Це дороги, які перед вами відкриваються, тобто альтернативний заробіток. І ви, ви все-таки знайдете гармонію в листопаді. Незважаючи на те, що на, на, на роботі у вас обмеження, ви знайдете спосіб заробити. Ось, бачите, карта гармонії, карта розкоші. Тут е- і вино, і троянда, і, дивіться, килими, і картина, і музичний інструмент. Тобто у вас вийде все. І ще тут у нас на дні колоди, бачите? О, і це принесе нам моральне задоволення. Сердечко у нас на дні колоди. Тому, дорогі раки, все у вас вийде. Незважаючи на труднощі на роботі, заробити все вийде у вас. Далі дивимося раки, здоров'я на листопад. Здоров'я на листопад для раків. На що звернути увагу? Така загальна картина. Ну, якісь проблеми у вас зі здоров'ям є. Ви самі про них знаєте. Але це карта мітли. По карті мітли вони можуть вас і виместися. Зараз глянемо, що далі, бо вона ж у нас е, е, випала в, в, першою. Так. Так, вам необхідно е, для вирішення цих ваших проблем звернутися е, до трав, до народної медицини. Так? Бачимо тут квіточки зображені. І так само вам необхідно звернути увагу на свою мозкову активність і звернути увагу на своє е, ментальне здоров'я. Бачите, тут зображена голова, череп, якийсь там внутрішній тиск. Вам треба розслабитися. Треба розслабитися. Ось, і після того ваші проблеми зі здоров'ям вирішить якийсь мужчина. Це може бути лікар, може бути партнер по роботі, може бути чоловік, друг, ще хтось там. Тобто ваші питання зі здоров'ям в цьому місяці вирішаться альтернативними теж шляхами. Тут нема нічого про аналізи, про якусь медицину. Проблеми є, але вони ось чайочки якісь трав'яні попити. Вирішиться дуже добре. І ще мужчина якийсь поможе. Супер, хай буде так. Значить, далі раки, особисте життя на листопад.
О, мужчина знов випав. Якщо це мужчина дивиться, це ви. Якщо це дивиться жінка, це ваш чоловік, коханий, або той, кого ви шукаєте, ось він знайшовся вже в листопаді. Дивіться, пара. Ось мужчина, а ось ви, відаюча, розумна жінка. Чи навпаки, якщо це дивиться мужчина, у вас відаюча, класна жінка, розумна, може бути практик, може бути духовна. Ну тут всі духовні люди дивляться. Люди, які не мають відношення до духовного зросту, розкладів не дивляться. Далі. Який у вас підсумок буде? О, гляньте. Легкі, класні стосунки. Якщо ви вже давно в стосунках, то це у вас такий, знаєте, новий етап, новий м- медовий місяць, нова романтика. Дорогі раки, з чим я вас і вітаю. Все у вас цей місяць вирішиться. Хай буде так і так буде. Дякую за те, що були зі мною. Чекаю зворотнього зв'язку, коментаря, лайка, вподобайка. І е, це був загальний розклад. А для персональних розкладів, будь ласка, звертайтеся. Під відео будуть контакти. Всього найкращого. Па-па!